Дятел Михайло Стельмах. Розгадай загадку. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, це дятел. Прочитай чистомовку. Ук, ук, ук. Хто тут стука? Тук та тук. Уг, уг, уг. Дятел лісу добрий друг. Ду, ду, ду. Ловить дятел для обіду. Да, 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 вусача і короїда. Цікаві факти про дятлів. Всього налічується близько двадцяти п'яти різновидів дятлів, розміри яких варіюються від п'ятнадцяти до п'ятдесяти трьох сантиметрів. Найбільшим представником виду є американський королівський дятел, його довжина до п'ятдесяти трьох сантиметрів. Самий маленький – карликовий дятел, його довжина біля восьми сантиметрів. Одним з цікавих представників виду є дятел-сосун, який живиться солодким нектаром, який видобувається з-під кори дерева. Поведінка жолудевого дятла цікава тим, що він кладе в кожен отвір по жолудю. Великий плямистий дятел їсть не лише личинки і комах, а й яйця інших птахів, і навіть вже маленьких пташенят. Дятли – це унікальні пташки, що постійно відчувають голод. Вони і хочуть постійно їсти. Під час видобування їжі з-під кори дерев дятли здатні наносити удари по стовбуру зі швидкістю до двадцяти п'яти разів у секунду. При нанесенні удару дятел застосовує настільки величезну силу, що якби людина зазнала хоча б один такий удар, то вона відразу ж отримала серйозну травму. Дятли стукають по дереву не тільки в пошуках їжі, а ще й для того, щоб заявити свої права на територію, а також у пошуках пари. Гніздяться ці птахи в дуплах мертвих або хвойних дерев. Можуть використовувати вже існуюче дупло, також здатні видовбати нове.
По стовбуру дерева дятли пересуваються знизу вгору, допомагаючи собі кіхтиками на лапках і хвостом. У дятлів дуже довгий язик з клейким покриттям, який допомагає їм без проблем діставати комах з вузьких отворів. А зараз прослухай вірш про цю пташку. Дятел Михайло Стельмах. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри, натягнув собі на ніс, полетів трудитись в ліс. У осінню хмуру пору хитрий жук зашив з-під кору. Дятел глянув, сів на сук, носом тук і згинув жук. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. Читай вірш скоромовкою, повільно, виразно, швидко. Бджілкою напівголосно прочитати вірш. Акторське читання. Прочитай здивовано, злякано. Знайди рими до слів базарі, ніс, пору, сук, окуляри. Потренуйся виразно читати і зачитай вірш дорослому, як диктор на телебаченні. За бажанням вивчи вірш на пам'ять. Перейди за посиланням та виконай інтерактивну вправу. Її ти можеш знайти в описі до відео.